І наприкінці нашого ефіру, власне, будемо говорити на цю тему, з якої починали сьогоднішній ефір, про те, що армія оборони Ізраїлю підтвердила, що розпочала повітряну кампанію проти ядерної програми Ірану. Власне, і про цілі поговоримо, і про те, для чого, власне, перестали чекати так Ізраїль підтримки з боку Штатів і від інших країн. Але перед цим давайте послухаємо прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, що він розповів про удари по ядерних об'єктах Ірану.
אנחנו פגענו בבכיר, פגענו במדענים בכירים שמקדמים את פיתוח פצצות האטום, פגענו במתקני גרעין.
Ми нанесли дуже успішний перший удар. Ми вдарили по вищому командуванню, ми вдарили по вищим науковцям, які брали участь у розробці атомної бомби. Ми б'ємо по ядерних об'єктах, ми накопичуємо досягнення.
אנחנו צוברים הישגים, אבל אני גם יודע ואתם יודעים, אין מלחמות בחינם.
Але я також знаю, і ви знаєте, що безкоштовних воєн не буває. Тому я ще раз прошу вас суворо дотримуватися вказівок командування тилу.
לכן אני מבקש מכם שוב להישמע בקפדנות להנחיות פיקוד העורף, וייתכן מאוד שתידרשו
Дуже ймовірно, що вам доведеться залишатися в укриттях набагато довше, ніж ми звикли.
І нині до нашого ефіру долучається Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Ігорю, для вас це прості питання, але поясніть нам і глядачам, чи очікуваним було те, що Ізраїль почне цю операцію, і що це означає? Що означає початок цієї операції?
Ну, шанси були великі, що ця операція почнеться. Я напередодні написав пост якраз про це. І підготовка ізраїльтян до війни з Іраном якраз от про це свідчила. Ну, це не операція, це війна. Це війна, яку розпочав Ізраїль проти Ірану. От давайте проставимо крапки над «і». І очевидно, що ця війна не завершиться завтра, післязавтра. І це не буде лише обмін ударами, як це було раніше, як в минулому році, що ми спостерігали.
А що це буде, пане Ігорю? І якщо ви говорите отак категорично, це означає, очевидно, довгий проміжок часу, що це надовго.
Очевидно, це надовго. Очевидно, ми побачимо консолідацію різних країн навколо цього конфлікту, як це було і конфлікту між Росією і Україною. Очевидно, що обидві країни чекають доволі складні часи. Бомбардування, зрозуміло, що ключовим елементом цієї війни будуть ракетно-бомбові удари, оскільки ці країни не мають спільного кордону. Але не виключено, що в майбутньому ми побачимо і диверсійні операції обох країн на території. Ну, власне, Ізраїль ці диверсії вже розпочав. Тому очевидно також, що це буде впливати і на ціни на нафту, це впливати будуть на ціни на озброєння, це призведе до переведення уваги, якщо ми говоримо про російсько-українську війну, да, на Близький Схід, і багато чого такого станеться, що в принципі є негативним для України.
Пане Ігоре, Трамп підтвердив, що Сполучені Штати не знали про удари Ізраїлю по Ірану заздалегідь, але не брали абсолютно в них участі. Про це він сказав журналістам Fox News. Власне, він казав, що цей удар не є неминучим. От як ви гадаєте, чи якщо би вдалося так Штатам домовитися з Іраном, так про хоча б трохи, хоча б вдалося в такому разі відсунути оцю, можливо, війну, так, яку сьогодні розпочав Ізраїль?
Я думаю, що переговори американців з іранцями, ви ж пам'ятаєте, що наступний раунд переговорів мав відбутися 15 числа.
Так.
І ізраїльтяни не чекали цього раунду переговорів, розпочали війну раніше. Тобто, логічно слідує, що це не мало б ніякого значення.
Пане Ігорю, у нас сьогодні в ефірі Юрій Рашкін, ми починали з того наш ранковий ефір, сказав про те, що от треба Україні брати приклад. Ще один експерт сказав про те, що від слова до діла, і що це, мовляв, має бути приклад для України, що треба діяти. Чи можете ви так охарактеризувати ці паралелі?
Ні, я не можу так сказати. Я не можу так сказати.
Поясніть, чому?
Я вважаю, що приклад Ізраїлю – це дуже поганий приклад для України.
Чому?
Тому що він розпочинає війни. І це не перша війна, яку розпочинає Ізраїль.
Власне, пане Ігоре, ми ж розуміємо так, що, напевно, цей контекст, власне, і може десь на ньому спекулювати, так, чому Україна не чекає союзників, чому ми десь можемо приймати рішення самі, так, але ми ж розуміємо, що якщо так охолонути, так, і зрозуміємо, що від союзників ми ж то дуже залежні, і від Штатів, і від союзників з Європейського Союзу. Як все-таки залишатися у цьому холодному розумі і не приймати десь, можливо, подекуди вольові, але не продумані рішення?
Ну, сподіваюся, що у нас достатньо розуму для того, щоб не починати війни. Проти нас розпочали війну, і ця ситуація цілком очевидна для всього, як мінімум для переважної більшості країн світу. В цій історії це абсолютно все навпаки. Ізраїль розпочав війну і, відповідно, наслідки цієї війни, які ще важко передбачити, можуть бути поганими не тільки для Ірану, там, і світу, і України, але й для самого Ізраїлю.
А як саме?
Тому, як ви розумієте, ця історія не завершилася, вона тільки починається. І ми навіть не зможемо об'єктивно спрогнозувати ситуацію на декілька днів вперед.
Але наслідки, ви кажете, можуть бути поганими для всіх. Чи можна тут якось зважати от на позицію США? Знову ж таки, у нас сьогодні в ефірі звучало, що от немає позиції, та і от таким чином все відбулося. Тобто, яка тут роль Вашингтона, чи вже все, не вдалися ці перемовини? Бо ж це приклад і для перемовин, в яких нині перебуває Україна, і де також є участь, ну, цей трикутник, та, там США, Україна і Росія. Які тут можуть бути паралелі і от.
Да, ви побачили. Да, абсолютно вірно. Ви побачили результативність перемовин Віткофа, так? Єдиний плюс тут те, що тепер вже Трамп не буде пропонувати Росії виступити посередником в переговорах з Іраном, скоріш за все. Тому що Іран відмовився вже від продовження цих переговорів.
Як це загострення може вплинути на Росію? Так, розуміємо, що це чи не єдина країна, так, яка продовжує спілкування з Іраном, яка Іран постачав, не знаємо, чи за як зараз відбувається, в тому числі і шахеди, і інше озброєння Росії. От як це може вплинути на Росію? В доброму для них контексті чи навпаки?
Ну, вони отримують більше грошей від зростання цін на нафту. Це перший результат, який вони отримають.
Угу.
А далі побачимо. Я думаю, що подальша консолідація, якщо Іран все-таки мав свою позицію і намагався не бути задушений в обіймах російських, то тепер ситуація може змінитися.
Що може статися, чи може щось точніше статися, відбутися, про щось домовитися, чи можуть сторони для того, щоб все-таки, ну, якимось чином відсунути ескалацію або запобігти більшу ескалацію цього конфлікту, як ви кажете, початку війни, початку того, як Ізраїль почав війну проти Ірану.
Я не знаю, я не уявляю собі, що сторони можуть зробити, і хто може виступити такою стороною, яка може домовитися зараз після того, як Ізраїль почав війну проти Ірану.
Власне, от удари Ізраїля.
Ну, очевидно, що тут... А?
Кажу, що удари Ізраїля ми побачили, так, вже є результати. От, власне, поки що удару Ірану немає, що там взята пауза. Як ви гадаєте, чи є вірогідність того, що Іран все-таки зможе не завдати цього відповідного удару?
Ні, вірогідності немає. Іран завдасть удару.
А яка мотивація, пане Ігорю, ви кажете, що для всіх буде там поганий наслідок, і для Ізраїлю в тому числі. В чому мотивація Ізраїлю? Чому? Чому вони це зробили?
Ну, вони вважають, що Іран має ядерну зброю і це загрожує Ізраїлю. Насправді Іран не має ядерної зброї. Насправді немає жодної інформації, жодного свідчення, і про це підтверджував і Дональд Трамп, що Іран не має ядерної зброї. І це очевидно, що ну, історія про ядерні загрози з боку Ірану, Це от скільки Нетаньягу при владі існує, він постійно про це говорить. Це його, так би мовити, ідея фікс. Тому очевидно, що ключовим є не допустити взагалі опції такої, щоб Іран в майбутньому при якихось певних обставинах мав ядерну зброю. Ну, от, і це входить в один ряд з іншими ударами Ізраїлю по ядерним об'єктам інших країн, які він здійснював раніше.
Ну, треба зауважити, що Ізраїль неофіційно, так, але за різними оцінками має ядерну зброю і є, можливо, шостою країною за кількістю ядерних боєголовок у світі. Так, але ми вам дякуємо. Ми, звісно, всі слідкуємо за розвитком подій.
Дякуємо.
Дякуємо надзвичайно, що ви зі своєю експертизою долучилися до нашого ефіру. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був нашим гостем в цих хвилинах.